Чи обов'язково після кожного обприскування промивати обприскувач?
Ну, я відповім так, все залежить від того, які препарати вносити і на яку культуру наступні, тобто після чого, якщо ви, до прикладу, вносили щось проти злакових бур'янів і переходите далі на кукурудзу чи на пшеницю на злакову культуру, то вам оприскувач вимити обов'язково. Якщо ви вносили, до прикладу, фунгіциди на одній культурі чи фунгіциди з інсектицидом і переходите на фунгіцид інсектицид на іншу культуру, то аж начисто вимивати не потрібно, але треба розуміти, що на стінках ємності в оприскувачу, на фільтрах, у шлангах, тих трубопроводах, які в оприскувачу, поступово будуть накопичуватися залишки діючих речовин, і рано чи пізно ви зустрінетеся з тим, що ви побачите фітотокс на культурі, не будете розуміти, від чого він взявся, тому краще все ж таки його промивати, щоб не було цього накопичення. І обов'язково в кінці сезону, коли ви консервуєте оприскувач на зиму, це все ретельно вичистити і вимити повністю за допомогою спеціальних миючих засобів, щоб на наступний рік у вас не було ніяких залишків в оприскувачі.